І так, друзі, вітаю, канал Кабіна Racing. І сьогодні у нас є 921. Так, це я сам придумав, адже це схрещена BMW E92 і E21, яку ми ліпимо. Першу серію ви можете вже передивитися, це другий випуск. І давайте я вам для початку покажу, що у нас залишилось від 92-ї та від 21-ї. Чому ми прийняли таке рішення натягувати сову на глобус. Як ви можете бачити, в правому кутку екрана, а у вас це лівий, ось це Е92, що з неї залишилось після того, як ми зрізали кузовні елементи та все, що нам заважало. А в цьому кутку екрана ви можете замітити, що це Е21, і вона насправді дуже така печальненька. Дивіться, я вам покажу. Наприклад, задній цей фаєрвол, і в деяких містах я його просто руками відламав, тому що тут, ну, тут реально якась хрустка вафелька, а не кузов. Ну таке воно, типа, печальне-печальне. Плюс ось це все дніще, лонжерони, воно вже все варено, все мастічено. Будувати якийсь потужний проєкт з такого ось, вибачаюся, лайна, це не дуже правильно. Хоча, якщо ви проєкти, у вас реставрація, то треба реставрувати саме з такого кузова, там робити або кастомні елементи, або нові замовляти. В общем, це все довго і геморойно, і воно нормально не поїде. У нас же проєкт кастомний. Кастом підрозуміває під собою те, що тачка має виглядати старою, але їхати як нова, їхати має круто. І справді у нас машина залишається по характеристикам як укорочена Е92. Ми, нагадаю, вирізали 20 сантиметрів під ногами задніх пасажирів у 92-ї і зварили її. Бачите, що залишилось? Це сміття. Тепер давайте перейдемо в гараж, я вам <laughs> зараз покажу, що ми коїли і як я витратив 62 відрізних кружочка 1,2 товщиною діаметром 125 мм для того, щоб підрізати всі нюансики, всі моментики. Кузов одягався і знімався з шасі, я не знаю скільки, ну раз 30, мабуть. Пару разів я спочатку сам його стягував. Ну, до речі, я зараз ми це все покажемо, як це знімається з Кирилом, з оператором, ну він ще про це не знає. <laughs> Зараз, коротше, все покажемо. Кузов, насправді, ця лушпайка зверху, яка залишилась від 21-ї, вона дуже легка. Ось ці конструкції, які я поварював для того, щоб кузов не склався, вони важать більше, ніж сам кузов. Також ви бачите, що приварено багато дуже чермета до самої 92-ї, перед тим, як ми його розрізали.
Ми. Чого я завжди кажу ми? Я розрізав. Щоб так же, щоб все не склалося, я все зафіксував в своїх точках. Тому початкові роботи по саме укорачуванню машини робив не я, робили на стапелі, а всі інші роботи вже будемо робити тут у мене в гаражі без стапеля. Хоча у мене, до речі, рівна підлога по діагоналі від стінки до стінки. Ми коли заливали після залівки, після того, як воно все висохло, ми переміряли лазерним рівнем перепад 3 мм на такій ось площині. Це, в принципі, майже як стапель, тому не суть. Давайте перейдемо тепер в гараж. Як бачите, у нас світла немає, тому що його вирубають, як і у всіх вас. Дивіться, в чому весь сенс був цієї маніпуляції. Як ви бачите, 92-й стакани і повністю коляска вже одіта. Ні, 21 на 92 одіта, так. І у нас таке широке розширення буде. Це я накинув поміряти крило. І дивіться, яка у нас ситуація. У нас стандартний диск по виліту, ну, в принципі, майже не потрібно навіть і проставки якісь ліпити. Ну, так, тут на сантиметрик, на два ширші диски потрібні, але, в принципі, плюс-мінус все виглядає досить пристойно. Тобто не треба ніяких ізвращень, типу виворачувати полку на диски, або якісь 10-сантиметрові проставки ліпити, як люблять робити деякі тюнери, в тому числі на якихось дорогих проєктах ліплять просто таку ще проставки для того, щоб вайтбоді якесь приліпити. Там якийсь fancy style, що там ще там пандеми якісь ліплять і все на проставках. В нашому випадку проставок не буде. У нас тачка буде керуватись так, як має керуватись, в принципі, адекватна машина. Адже ну, Е92, є, в принципі, я рахую, це адекватна машина, яка нормально керується. Тобто, ось бачите, як у нас виходить. Тобто геометрія під наше розширення, вона правильна і вона прикольна. Дивіться, скільки тут <laughs> ось цих латочок, ми вже відпісочили кузов і розкрили всі нюанси, хто як в які роки ремонтував. Тобто, бачите, десь ремонтували роз'ємним з'єднанням <laughs> на гаєчках, десь колись якісь роки підварювали. Звичайно, ми це все після того, як прихватимо весь кузов основний до Е92, ми це все приберемо і зробимо так, як потрібно. Труба буде з труби у нас виварена морда, для того, щоб все було максимально жорстко і правильно, адже тачка буде реально дуже потужною. Зараз в Києві збирають вже мотор на цю машину спеціалісти. Тобто 1200, десь 1300 лише лошадочок, кінячок, конячок, <laughs> кінських сил у нас тут буде. Так, це не наркоманія. Буде багато, багато потужності, і вся потужність буде ось тут, в свіжих лонжеронах.
Тому це реально круто. 92-га реально без ржавчинки. Пацани, коли на стапелі різали, вони такі удивлялися, що це типа, ну, для них це типа старий корч Е92, хоча вона 2008 року, здається, була. Ну, а в рамках мого каналу це нова тачка. Тому, от, ладно, забігаючи наперед. У них там рядом рихтувалися якісь там 23-й, 22-й рік там машини з Америки. І вони показували, що вони вже ржаві приходять з Америки, а розрізали ось цю машину, і вона реально нормальна. Чи вони такі дивувалися, ну, яка якість металу у BMW. Да, ось бачите, все зафіксовано, що як можливо, це все позрізається, потім цього, звичайно, не буде. Тут заш'ється під оригінал, місце під вакуумник у нас також в стандартному місці залишився. Кермо у нас залишилось в стандартному місці, куліса буде в стандартному місці. Можна ліпити будь-яку коробку, адже у нас тунель реально широчезний. Дивіться, як класно у нас вийшла геометрія. Ось бачите, ось це ось головний усилитель бічний від Е92, який ми просто трошечки занизили. І наш основний порог лягає прямо сюди. Тобто я зараз роблю ще один короб, який буде зрощувати і цей усилитель, і тут внутрі зроблю. Тобто у нас залишається жорсткість Е92, плюс трошечки додається ось цієї ось фанери від 21-ї. Ну, да, це може виглядати трошечки страшнувато на перший погляд. Ну, і на другий теж страшнувато. Але, як кажуть, глаза бояться, руки роблять. Ніхто навіть не думав, що воно одне на одне налазить, а воно реально налізло і, в принципі, ну нормально, адекватно виглядає. Тобто, да, воно зараз страшненьке, проте коли все зробиться, коли я зроблю всі пороги, всі розширення, ось цей ось колхоз поприбираю, бачите, тачку в якісь роки і тут варили. Ось бачите, які латки. Якийсь такий слой шпаклі, тут бронекапсула така, що капець. Подивіться, як зроблені задні арки. Давай я перейду зараз на цю сторону. Тобто, ви бачите, тут залишок рідної арки, який буде стиковуватись з ось цією ось 92-ю аркою. Тобто все на своїх місцях, просто все стало свіжішим. У нас немає дірок, які треба боротися. У нас вже продумана жорсткість кузова, у нас тут ну, все як має бути. Також у нас, бачите, в багажнику вже також все майже, майже підігнано. Ось така ось дірка, і сюди стане спортивний бачок, який я вам зараз покажу, принесу. Давай, вируби, зараз паузу зробимо. Люди підпишуться на канал, а я зараз поки скажу за баком, покажу.
Дивіться, у нас великий бачок з омологації, радіум. Все круто, все по-багатому. Заливна горловинка, також радіум. Бачите, така у нас штучка. Вона буде розташована ось тут в кришці багажника, отак по центру. Це все будемо інсталювати. Також потрібно буде виварити, ну, бічний вихлоп, це понятно. Треба буде виварити тунель під паливні магістралі. Адже паливні магістралі у нас буде на подачу дві магістралі 12 діаметра. 12 діаметр, дві магістралі. Ви уявляєте, <laughs> яка це буде дикость? Да, цей бачок туди буде залітати.
Підтримка.
Угу.
Готовий?
Да.
Спортзал кабіна racing.
Тюнінг.
Тюнінг. І скільки разів ти за день так робиш?
Скільки є можливість, стільки роблю. І ось так ось знімається ось цей кузов. Тобто тачка буде по факту легше, ніж 92-га, вона є з заводу. Адже у нас вона, по-перше, вона коротше, навіть не дивлячись на те, що у нас буде інтегровано такий скритий каркас, яка вже у нас машина буде салоном, це не буде корчом. Хоча зовнішній це буде корч. Тачка буде салоном, буде з кондьорчиком і буде легша, ніж Е92. Буде потужніша, ніж 92-га, коротше, тобто, ну, цікава буде тачка, мені ж аж самому аж цікаво, як воно вийде, наскільки прикольно вона буде їхати. Тому слідкуємо за каналчиком. Бачите, зараз ще приготовлення, там деякі зачухуємо деякий герметик, вібру знімаємо. І наступна серія вже вийде, коли ми будемо вже обварювати, робити якісь підсилювачі, там, усилителі, там, зашивати дірочки. Вже буде набагато цікавіше, тому хто нас не вірив, ну, буває. В общем, 92-га натягується. А, і до речі, ось ці ось багато елементів дуже у 92-ї, вони якось дуже схожі на 21-у. Дверний пройом сантим в сантим однаковий. Ось ця ось висота від нижньої точки лонжерона до верхньої точки стакана, там 5 мм різниця. Тобто реально тачки, ну, геометрично по силовій конструкції вони дуже схожі. Я сам навіть не очікував, що прям так буде. Тому Ви бачите, що БМВшники особо нічого не робили <laughs> на заводі саме з силовими елементами кузова, саме з геометрією. Тобто, якісь, знаєте, як були якісь відправні точки, а вони просто малювали снаружи там всю ту трибуху. Тобто тачки реально дуже сильно схожі, просто 92-га вона трошки жирніша під сучасне бачення правильного автомобіля. 21-га вона ж все-таки малюточка, вона реально маленька була дуже сильно. Тому все у нас поки що <laughs> виходить, <laughs> як це не дивно. І буде, ну, реально буде дуже крутий проєкт. Ще раз нагадую, що треба підписатися на каналчик, поставити дзвоник. Можете також на інстаграм підписатись, там також проходить багато і зборів для військових, і іншої цікавої інформації викладається. Тому не забуваємо про це. Все, всіх обняв. По цьому підписуйтесь. Я ще раз кажу, підписались.
От вам він-код 90-ї.
Це ми зашпаклюємо, коротше. Ви ж розумієте, що на 21-й... А, це вже в мою серію війде.
Не війде.
Коротше, на 21-й він код тут у нас. Тому...
Тому якщо будуть шкрябати там і знайдуть,
А чого вони там будуть шкрябати? По документам це е21, там немає нічого.
не знаю.
У нас він код, коротше, в ось цьому місці. І тому... <laughs> Ну, ви бачите, він маленький. Раз, два, три.
І тому ти ще не придумав, що то буде.
Сім цифр, коротше, тут. Ну, повірте просто, тут 7 цифр. <laughs> Ні, ну, та ну тачка нормальна, ну типа просто ну, не хочу палити.
Боже, нас.
7 цифр, весь він-код, він в стандартному місці, він не переварювався. Лонжерони частково є, частково вони позгнивали, я просто замінив лонжерони, тут нічого такого немає. Ну, тобто, ну, я ж не відрізав він-код, я не змінював там нічого, правильно? Правильно.
Правильно.
Ну, стакан згнив, що я його відрізав.
Правильно.
Потім другий згнив, я його теж відрізав. Потім лонжерон згнив.
Правильно.
Тут дід ще відрізав колись. Все, і так воно постепенно тачка омолодилась, і все.
Да.
Да.
А ще ти молодець, тому що ти зняв з себе мікрофон і зараз дуже активно все розказуєш.
Ну там же є якісь встроєні.
Та є тут, вона мені висить і він щось записує. <laughs> Все, пока.
Короче, до побачення.
До побачення, як ти кажеш.